Їдучи сюди, я дуже переживав. Реально дуже боявся сюди їхати. Переглянувши всі новини, мене охопив дуже великий страх. Але все ж таки, побачивши ті людей, тих людей, які загинули, мені пробудився мій е, громадський обов'язок в серці. Тобто, що я маю бути на Майдані, що я маю бути тут і зробити свій вклад у вне- свій вклад у Майдан, зробити якусь цегли, покласти якусь цеглинку для того, щоб країна краще жила.
Канапки, хлопці, канапки. Будь ласка.
Ми зараз знаходимося у профспілках, тут завжди, ну, така весела атмосфера, дуже багато людей, всі чимось зайняті. Так само і ми тут сидимо від чергування звичайного, коли ми просто слідкуємо за порядком, в принципі, що в нас сьогодні є, допомагаємо носити їжу, тому подібного, до допомоги проведення мирних акцій. Як ми вчора ходили із медиками, ми допомагали в мирній ході, це було «Не стріляйте медиків», власне, після подій на Грушевського.
Люди е, на Майдані, е, з якими я спілкуюсь, ну і маю можливість поговорити, дуже серйозно налаштовані, тобто всі готові йти до кінця. І можна сказати, що вони не бояться нічого і стоять тут не за якісь гроші чи за якусь партію, як це можна часто почути по телебаченні, але стоять за правду і за своє майбутнє.
Роботу. Я не розумію людей, які говорять, я приїхав, посидів на Майдані, я не бачу, що там робити. Тут є безліч чого робити, тому що люди не всі хочуть виконувати найбільш елементарну роботу, яку би мали робити всі, не цураючись цього.
Чай? Великий, маленький.
От, от, а ви, а ви питаєте, яку допомогу? Та ми без них ви тут пропали.
Так, пропали.
Хлопці, може хто, може хочете великий?
Так, так, всі крепкі. А,
Давай.
Допомога потрібна всюди, нарубати дрова ті самі, чи під час якихось масових заворушень все одно потрібні люди в тилу, які будуть допомагати, прикривати, носити провіант, медикаменти. Це все потрібно. І не можна взагалі зараз бути байдужим, тому що потрібно усвідомлювати те, що якщо ми зараз пропустимо цей момент, ну, у нас не буде далі шансу, щоб відвоювати.
Е, я особисто записався е, тепер в групу самооборони Майдану. Е, ми займаємось охороною мирних людей, мирних людей, які приходять на Майдан. Ну, не всім випадала можливість бути під час революції, от переживати її зсередини, бачити, не чути з, з уст інших із газет, що в ній відбувається, а от бути в центрі всіх подій і розуміти, що, що рухає цих людей, що, чим люди керуються, за що вони борються і що відстоюють.
І звертаюся до всіх наших студентів, які зараз є вдома, тобто в Львові, по рі- по різних містах, і запрошую всіх приїхати в Київ, зробити свій маленький вклад у розбудову нашої держави.